Близько 9:00 годині під час патрулювання в місті Олександрія по вулиці Шевченка біля будинку номер 2 було помічено особу, яка відкрито заволоділа чужим майном, а саме мобільним телефоном, після чого намагалася втекти. Дану особу було затримано та доставлено до Олександрійського РВП.
Ось так на умовному затриманні правопорушника в Олександрійському районному відділі поліції показали основні моменти роботи системи Custody Records. Наше місто стало 91-м, де запрацювала система електронного обліку та фіксування усіх дій правоохоронців.
З 2016 року нам Європейський комітет проти катувань говорить про те, що держава Україна, створіть, будь ласка, якийсь реєстр для затриманих осіб. Реєстр, в якому можна було б черпати інформацію щодо обставин затримання, термінів затримання, терміну перебування особи під контролем поліції. І в 2016 році спільно з правозахисними організаціями ми почали впроваджувати цей пілотний проєкт по всіх ізоляторах тимчасового тримання держави Україна. В 2020 році ми побачили, що він дійсно працює і він дійсно захищає.
Нову систему у поліцейських відділах запровадили для забезпечення прав затриманих та працівників поліції. Всі дії осіб з моменту їх фактичного затримання і поміщення до слідчого ізолятора фіксуватимуть за допомогою відеокамер. Матеріал зберігатимуть щонайменше місяць.
Відповідно до норм чинного законодавства, вся інформація щодо перебування особи в територіальних підрозділах поліції, або загалом скажу, під контролем поліції, зберігається в журналах. Журнали в нас зберігаються 5 років, і після 5 років ми не зможемо або доказати щось, або щось спростувати. І оскільки в нас в Європейському суді з прав людини діє презумпція винуватості держави, тобто держава повинна доказати те, що вона або вчиняла, або не вчиняла. Ми програємо всі справи. Програючи ці справи, ми сплачуємо із державного бюджету великі кошти цим громадянам, які подають відповідні скарги.
Систему Custody Records у поліцейських відділах запровадили для забезпечення прав затриманих та працівників поліції. Всі дії осіб з моменту їх фактичного затримання і відправлення до слідчого ізолятора фіксуватимуть за допомогою відеокамер. Матеріал зберігатимуть щонайменше місяць.
По кількості ми маємо в Кропивницькому районному управлінні систему Custody Records, також маємо в Малій Висці, в Світловодську впроваджувалось, сьогодні маємо в Олександрії. Дійсно, це гарантія безпеки як для співробітників поліції, також гарантія безпеки і розуміння того, що Порушень стосовно громадян, ну, порушень з боку поліцейських або з боку осіб, які перебуватимуть або які піддаються затриманню, вони мінімізуються. Тобто усвідомлює, попереджається особа, яка затримується, що відносно нього ведеться відповідна відеофіксація, а також розуміння і професійний рівень поліцейського, він також підтримується і сприяється його збільшенню під час розуміння того, що відбувається відеофіксація. Це такий елемент своєрідний. І, наскільки я розумію, був такий факт, що одна із справ, яка розглядалася у Європейському суді, були надані докази якраз саме із міста Кропивницького, щодо які спростували звинувачення затриманого у протиправних діях поліцейських.
Особливістю системи автоматизованого обліку дій із затриманими особами є зонування приміщень, система відеонагляду, електронна база, ведення посади інспектора та дистанційний контроль. Також система Custody Records сприяє захисту прав поліцейських від неправдивих звинувачень у неправомірних діях щодо затриманих осіб.